Окупація відбувалась на моїх очах. Тоді я була в декретній відпустці, але ці гелікоптери над нашим домом летали, напевно, що півгодини. Салям алейкум, мене звати Леране, я власниця і авторка простору «Кримський дворик». Я кримська татарка, ну і як всі кримські татари в кінці 80-х разом з родиною приїжджали в Крим. На борту літака я святкувала своє день народження, мені виповнилось 8 років. І так почалася моя кримська історія. Крим для мене все і нічого. В слові «все» там це мої батьки, мої родичі, те, що я там півжиття жила, мої дитячі спогади і мрії. А коли я кажу, що Крим для мене нічого, це те, що зараз відбувається. Я не хочу це брати в свої спогади. Кожен приймав рішення виїжджати з Криму, тому що розуміли, що в окупації бути журналістом чи політиком проукраїнським, чи людиною з чіткою позицією неможливо буде. Ну і тоді іще грали, хто міг виїхати. Це не означає, що, наприклад, проукраїнських людей в Криму немає, і вони не виїхали, але просто в них сімейні обставини такі, що вони не можуть виїхати. У 16-му році, в лютому, я вимушена переїхати на материкову частину України. Ще 2 роки була в окупації, виходить. Ірпінь, так сталося, що я його не обрала, він мене обрав. Ще коли я була в Криму, то і писала про Рішата Аметова, да, про того сусіда, якого страшно закатували рашисти, бо він виступав проти. Я познайомилася через Фейсбук з ірпінськими активістами. Повномасштабне вторгнення я з родиною зустріла в Ірпені, і ми ще там тиждень часу була Получилось нам 6 получилось березня нам получилось виїхати. Це автоколоною, яку формувала місцева біблійна церква. Моя давня подруга Алина у Львові запропонувала мені переїхати до Львова. Власне, і потім я вже знайшла тут своїх кримчан. Власне, деякими я товаришувала по Фейсбуку. І Оксана Новікова, вона власниця мережі пекарні «Кримська перепічка», запропонувала мені відновляти діяльність Кримського дворика. Більшість моєї команди, причому і в Ірпіні, і у Львові, складається з вимушених переселенців. Якщо в Ірпіні це була більшість кримські татарки, а у Львові теж склалася команда з вимушених переселенців, і це вже не кримські татари, а українці з Луганщини, з Сумщини, з Донецька. Класна це соціальна така складова, що я можу дати роботу, створити робочі місця таким самим, як я. У нас прийнято обніматися, коли ми прощаємося, закінчується робочий день. А от мої працівники мене називають Мама Джан. От, і ми теж один одного називаємо там Таня Джан, Зера Джан, Юля Джан і так далі. Ну, тобто це такі наше прізвиська, та, але вони Джан — це з кримсько-татарською серце, моє серденько. Крім того, що я більшість свого часу приділяю закладу Кримському дворику, якщо буває ресурси, можливість, то займаюся волонтерством. Приймаю участь в різноманітних заходах, які присвячені Криму або кримським татарам. Це і для нашої кримсько-татарської громади у Львові, от, тому що вона хоч і маленька, але є. Взагалі Кримський дворик у Львові став, якщо не центром кримсько-татарськості, то точно таким інформаційним довідником. Сподіваюся, що після деокупації в мене буде можливість, ресурси, щоб відкрити вже не кримський дворик в Криму, а український дворик, бо через їжу, через спогади, через музику, через розмови, такі, як відбуваються зараз в Кримському дворику, я хочу знову відновлювати в головах людей ту українськість.